Скандал на Львівщині. Суддю викрили на хабарі і приховуванні мільйонних статків. Понад 80 ухилянтів втекли за кордон. Під підозрою п'ятеро прикордонників і керівництво загону. Екс-митника із Львівщини засудили за контрабанду на 66 мільйонів гривень. У Львові пройде кінофестиваль «Візарт 2025». Покажуть стрічки з Канн, Венеції та національні прем'єри. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Викрили на хабарі та приховуванні мільйонних статків. Суддя Личаківського районного суду Львова Юрій Білоус опинився в центрі гучного розслідування. За даними слідства, він передав через племінницю 8 тисяч доларів посадовцям територіального центру комплектування, щоб його двоюрідного брата не мобілізували. Після цього суддя особисто забрав родича з ТЦК і відвіз до Львова. Це не єдина претензія правоохоронців до служителя Феміди. У його декларації за 2024 рік виявили численні невідповідності на понад 7,5 мільйонів гривень. Зокрема, Білоус не вказав кілька квартир, земельну ділянку, нове авто Toyota RAV4 гібрид і фінансові зобов'язання, пов'язані з купівлею ще двох об'єктів нерухомості. Слідчі також встановили, що суддя живе з колишньою дружиною у квартирі в Сихівському районі, яку теж не задекларував. Крім того, він не зазначив 385 тисяч гривень доходу від продажу автомобіля членом його родини. У межах провадження правоохоронці провели 9 обшуків за місцем проживання судді, в його автомобілі та за адресами пов'язаних із ним осіб. Під час обшуків вилучили документи на придбання майнових прав на дві квартири загальною вартістю майже 6 мільйонів гривень. Юрію Білоусу оголосили підозру одразу за двома статтями – за зловживання впливом та за недостовірне декларування. Якщо провину доведуть, йому загрожує до 5 років ув'язнення. Найближчим часом вирішать питання про обрання запобіжного заходу, матеріали справи передадуть до Національного антикорупційного бюро. На Львівщині прикордонники випустили за кордон понад 80 військовозобов'язаних без перевірки документів. П'ятьом працівникам прикордонної служби повідомили про підозру у сприянні незаконному переправлянню осіб. Схема діяла з вересня 2024 по січень 2025 року. Вони не перевіряли документи та не вносили дані про перетин кордону. Військовозобов'язані безперешкодно виїхали через пункт пропуску Угринів-Долгобичув на кордоні з Польщею. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід – тримання під вартою. За даними ДБР, під слідством також керівники загону. У одного з командирів виявили значні незадекларовані активи. Квартири, будинок, земельну ділянку, дорогі автомобілі та великі суми грошей, які значно перевищують його офіційні доходи.
Екс-митник із Львівщини отримав 3,5 роки ув'язнення за контрабанду і підробку документів. Йдеться про інспектора митного поста Угринів Назарія Кота. Він пропустив вантажівку з контрабандою на 66 мільйонів гривень, вказавши в системі, що авто є порожнім. Через незаконне переміщення товару поза митним контролем було не сплачено митні платежі на 15 мільйонів гривень. Незаконний вантаж вилучили. Зрештою, держава не лише повернула ці кошти, а й отримала додаткові понад 23 мільйони гривень від реалізації товару на аукціоні. Окрім позбавлення волі, ексмитник сплатить штраф і протягом 2 років не зможе працювати в митних органах. На Львівщині СБУ викрила керівників військово-лікарських комісій, які незаконно списували військовозобов'язаних з обліку. Служба безпеки припинила схему ухиляння від мобілізації, що діяла у районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки Львівщини. За даними слідства, голови військово-лікарських комісій видавали медичні висновки із фальшивими діагнозами. В документах вони зазначали неіснуючі важкі хвороби, що давало призовникам статус непридатних до служби та дозволяло уникнути мобілізації. Завдяки цьому військовозобов'язані могли знятися з військового обліку і виїхати за кордон. Обом фігурантам оголошено підозру у службовому підробленні. Розслідування триває, правоохоронці встановлюють інших причетних до схеми. На Львівщині викрили збувача психотропних речовин. Правоохоронці затримали 29-річного мешканця Зимної Води, який організував збут психотропів, білого порошку і пігулок у Львові. За даними слідства, він приймав замовлення телефоном, регулярно змінюючи номери для конспірації. Збут відбувався під час особистих зустрічей, де чоловік одразу отримував гроші. В його помешканні провели обшук, вилучили понад 16 тисяч доларів, 650 євро, електронні ваги, пакувальні матеріали та інші докази злочинної діяльності. Фігуранту повідомили про підозру. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Через масове отруєння дітей на Львівщині оштрафували два готелі на загальну суму 96 тисяч гривень. Держпродспоживслужба Львівщини наклала штрафи по 48 тисяч гривень на два відпочинкові комплекси у Славську – «Карпати» та «Карпатський затишок». Після відпочинку там 17 дітей віком від 8 до 15 років потрапили до лікарні з харчовим отруєнням. Спалах стався після вживання відбивних із курячого філе, що не пройшло належної термічної обробки. У харчових зразках виявили сальмонелу. Фахівці встановили, що до отруєння призвели порушення санітарно-гігієнічних норм, недотримання технології приготування їжі та проблеми з якістю питної води.
ДТП на пішохідному переході. У Львові на вулиці Зеленій водійка «Шевроле» збила 15-річну дівчину на електросамокаті. Аварія сталася вчора близько 11:30. Постраждала їхала пішохідним переходом і отримала закриту черепно-мозкову травму та забій. Її госпіталізували до лікарні Святого Миколая. Правоохоронці з'ясовують обставини події. 434 тисячі на відновлення домівок після атак РФ. Виконавчий комітет Львівської міської ради ухвалив рішення надати матеріальну допомогу 21 родині. Це компенсація за відновлення 43 вибитих вікон. Ще двоє мешканців отримують по 8 тисяч гривень для заміни пошкоджених вхідних дверей. Мова йде про житло, яке постраждало під час російських атак 12 липня та 21 серпня цього року. Загальна сума допомоги становить понад 434 тисячі гривень. Від початку повномасштабної війни Львів пережив 8 масованих атак. Загинули 28 людей, зокрема діти. Пошкоджено 491 будинок, серед них 31 пам'ятка архітектури. Вибито понад 7 тисяч вікон, також постраждали 17 навчальних закладів. У більшості з них ремонт вже завершено, а в ліцеї Оріана триває. До Львова прибув посланець Папи Римського, кардинал Крешенціо Сепе. Він очолить святкування 650-річчя Галицької митрополії, однієї з найдавніших католицьких церковних структур в Україні. Головні урочистості відбудуться 6 вересня у Латинській катедрі. Окрім літургії, посланець Ватикану візьме участь у низці зустрічей та заходів. Зокрема, відвідає молодіжний форум у Брюховичах. Львів знову збирає поціновувачів кіно. Стартує «Візарт 2025». Міжнародний кінофестиваль пройде з 17 по 21 вересня у Львівському палаці мистецтв. Він є частиною мережі European Film Academy. Цього року у програмі понад 75 фільмів, короткометражок і повнометражних стрічок, відзначених на престижних світових фестивалях, таких як Канни, Венеція та Берлінале. Серед них особливо виділяється 15 фільмів національного конкурсу, нові роботи провідних українських режисерів. Їхні сюжети торкаються війни, життя в умовах кризи та надії на майбутнє. Серед них короткометражка «Недоступні», що вже мала прем'єру в Венеції, а також анімація «Київський торт» і документальні роботи, які здобули світове визнання. Окрім національного, відбудеться міжнародний конкурс 15 фільмів із понад 12 країн. Вперше в історії фестивалю відбудеться спеціальна панорама українських повнометражних фільмів. Там глядачі зможуть побачити стрічки, які вже отримали визнання, зокрема «Ля Палісіаду», номіновану на «Оскар». Для поціновувачів кіно також заплановані спеціальні події – зустрічі з режисерами, допрем'єрні покази та лекції. Гасло цьогорічного «Візарт» – «Балкони часу». Це символічне нагадування про важливість пам'яті, усвідомлення і віри у майбутнє.
У Львові пройде Craft Beer and Vinyl Music Festival – свято крафтового пива та вінілової музики. З 12 по 14 вересня на території Fest Republic відбудеться вже 11-й фестиваль, що збирає справжніх поціновувачів якісного пива, аналогової музики, смачної їжі та драйвових концертів. Вперше в Україні пройде професійне змагання пивоварень «Герць», яке покаже найкращі зразки українського крафту і сприятиме розвитку пивної культури. На фестивалі будуть представлені понад 40 пивоварень, а гості зможуть відзначати улюблені сорти у фестивальному щоденнику. Також працюватиме ярмарок вінілових платівок і кімнати для прослуховування аналогової музики. Серед музичних гостей Латекс Фауна, Епелец, Міша Правильний, Саша Буль, а також діджеї, які гратимуть вінілові сети. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.